Блокада санкційних нафтових танкерів, що відправляються з Венесуели або прямують до неї, триватиме, доки режим Ніколаса Мадуро не поверне всі вкрадені американські активи. Про це у соцмережі X заявив глава Пентагону Піт Гегсет, і, за його словами, команда Міністерства оборони США спільно з партнерами з берегової охорони проводитимуть морські операції з перехоплення у рамках операції «Південний Спис». Насильство, наркотики і хаос не контролюватимуть західну півкулю, зазначив очільник Пентагону. Так він відреагував на затримання танкера, який раніше швартувався у Венесуелі. Цю тему обговоримо далі. З нами в студії Ivan Fechko, провідний експерт з Латинської Америки громадської організації Рада зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю.
В першу чергу роз'ясніть нашим глядачам, на якому зараз етапі відбуваються оці конфліктні відносини Америки і Венесуели, і як їх взагалі можна назвати. Це не війна, але в якомусь сенсі все-таки війна.
Так, ми спостерігаємо зараз доволі напружений конфлікт в Західній півкулі, і загалом Венесуела за часів вже останні 25 років, ще починаючи з попереднього правителя Уго Чавеса, зараз Ніколаса Мадуро, вона зайняла таку антиамериканську позицію, що супроводжувалося, зокрема, і порушеннями відносин, і були, наприклад, націоналізовані всі американські компанії свого часу, і, звичайно, відносини були складні. Але зараз, приходом другої каденції Дональда Трампа, ми бачимо дуже таке велике протистояння, яке вже стоїть, по суті, на грані безпосередньо збройного конфлікту, і особливо воно активно почалося з вересня цього року, коли Дональд Трамп оголосив ці атаки по так званих наркосуднах, які йдуть з Венесуели, нібито вони там поширюють наркотики, інші якісь злочинні речовини, і вже понад 20 цих суден було атаковано, а за деякими підрахунками близько 100 людей було загинуто. Це була перша, по суті, фаза. Далі ми бачимо постійне зростання цієї напруги. Зокрема, було оголошено так само Дональдом Трампом в одноосібному режимі оголошенням простору та от заборони літати над Венесуелою. А це також як один з таких складових та погіршення ситуації і напруги на цей венесуельський режим. І от ми зараз спостерігаємо вже те, що Сполучені Штати перейшли до того, що почали дійсно захоплювати венесуельські танкери з цього так званого тіньового флоту, які намагаються продавати нафту в обхід санкцій насамперед в Китай. І загалом це все супроводжується на фоні однієї з найбільших військових сил навколо Венесуели, які зараз зібрані, близько 15 тисяч військових, включно з найбільшим авіаносцем, який є в Збройних силах Сполучених Штатів. І, звичайно, що ці дії, вони офіційно спрямовані на боротьбу нібито з наркотерористами, наркокартелями, та, які, звичайно, є в Венесуелі, але ми розуміємо, що масштаб тих дій, які зараз Сполучені Штати використовують, це спрямовано саме тиск на Мадуро, для того, аби все-таки його усунути від влади, змінити владу, враховуючи його цей антиамериканський характер.
Нафтові інтереси, яке місце займають у цьому конфлікті?
А вони займають, звичайно, важливе, тому що Венесуела як ніяк, але володіє найбільшими ресурсами нафтовими у світі – 300 мільярдів барелів, одна п'ята частина від всіх світових запасів. Ми розуміємо, що нафта – це питання, яке завжди актуальне і зараз так само. Але, з іншого боку, не можна це питання переоцінювати, якщо так говорити пріоритетностями, тому що поки що Сполучені Штати і самі мають достатньо великі виробітки нафти, і їхні основні експортери – це, по суті, Канада, інші країни. І загалом доля Венесуели в умовах цих санкцій, в умовах тієї складної економічної ситуації, в якій вона зараз є, вона дуже незначна. Тому, по суті, на перше місце все-таки тут виходить політичний фактор, зокрема, стратегія Дональда Трампа відновити вплив Америки в західній півкулі, який вони втратили на користь Китаю, і ми знаємо, що Китай – це головний геополітичний суперник Сполучених Штатів, і тому з самого початку цього року, як тільки Трамп прийшов до Білого дому, ми спостерігали ці активні дії спочатку проти Панами, коли він оголошував, що нібито там, якщо панамці не розірвуть контракти з китайцями, то він там взагалі мало не окупує цю країну. А потім ми спостерігали тиск проти Мексики, і ці успіхи вони досягнули все ж таки. І зараз основна атака саме буде на Венесуелу, як однієї з трьох країн, які займають чітку антиамериканську позицію, це окрім Венесуели ще Нікарагуа і Куба. І у випадку тиску на Венесуелу так само одразу постраждає і кубинський режим, який напряму залежить від тієї самої венесуельської нафти. Тому все ж таки на першому місці, якщо так виділяти, то це саме намагання повернути вплив в західній півкулі, обмежити вплив Китаю, який, по суті, пробрався аж в зону інтересів Сполучених Штатів. Але, звичайно, питання нафти, воно також є важливим. Ми знаємо, що Мадуро в паніці вже пропонував Дональду Трампу передати там ці всі компанії, можливості видобути нафту так безпосередньо американськими компаніями. Але Дональд Трамп відмовився. Очевидно, ми розуміємо, що він готовий потерпіти, почекати, та в сенсі, розуміючи, що після зміни влади вже нова демократична влада, вона буде більш лояльно налаштована до Сполучених Штатів, і з нею можна буде більш активно працювати, в тому числі в питанні нафти. Тому поки що одним з таких пріоритетів це саме зміна влади, враховуючи антиамериканський характер. В тому числі ми не забуваємо, що там і вплив Росії дуже значний, так, який на всю Латинську Америку саме з Венесуели виходить. Тому тут ще й безпекові моменти такі сходяться.
Ти якраз хотіла зачепити тему, а в якій зоні знаходяться інтереси України і як може зачепити цей конфлікт Росію?
Безпосередньо, коли ми дивимося на позицію латиноамериканських країн стосовно російського вторгнення в Україну, ми постійно бачимо, що, по суті, три країни, які є на стороні Росії. Це Куба, Нікарагуа і Венесуела. Всі три режими диктаторські, авторитарні, які не проводять демократичні вибори, які є союзниками оцієї вісі зла, та Китаю, Ірану, Росії, Північної Кореї. І якщо говорити саме про Венесуелу, то там, як відомо, знаходяться, зокрема, і ботоферми, які Росія використовує для того, аби поширювати російські меседжі, пропаганду в соціальних мережах Латинської Америки. Венесуельські державні компанії Телекомунікаційні так само поширюють російську пропаганду. І відомо, що Венесуела дійсно можна назвати партнером, союзником Росії, тим паче, що вони спрацюють і у військовій сфері, і в сфері енергетичній, і саме Росія продавала те озброєння, яке зараз є у Венесуелі, і коли в Венесуелі виникали проблеми, то саме Росія намагалася надати ту підтримку, аби врятувати Мадуро, зокрема вагнерівцями чи якимись іншими методами. І у випадку, та теоретично, якщо в Венесуелі відбудеться зміна влади і відбудеться прихід демократичного уряду, зокрема на чолі з Марією Коріно Мачадо, то для України це означатиме просто практичний результат: мінус один ворожий до нас режим. Натомість ми отримуємо дійсно надійного союзника, тому що венесуельська опозиція, венесуельський народ, на відміну від свого цього диктаторського режиму, він повністю солідарний з Україною, підтримує Україну.
Угу.
І цікаво, що сама Марія Коріна Мачадо, та нобелівська лауреатка миру цього року, в одному з недавніх своїх виступів вона чітко зазначила, що Венесуела фактично перебуває під певною мірою російської окупації, так само, як і значна частина території України, тому інтереси нашого народу, венесуельського, вони зараз дуже сильно переплітаються в цій сфері.
Чи намагається Росія військовим шляхом допомагати Венесуелі?
Вона, звичайно, дуже б хотіла, і ми це спостерігаємо, різні заяви та російського керівництва, але справа в тому, що всі російські військові зусилля, вони зараз кинуті у війну проти України. Вони самі шукають по всьому світу якісь ресурси, там найманців, зокрема в Латинській Америці, в Кубі, наприклад, для того, аби проводити ці бойові дії. Тому просто обмеження в ресурсах не дозволяє їм активно долучитися до цієї підтримки. З фактів, те, що ми знаємо, що було декілька разів відправлялися групи вагнерівців. Звичайно, вагнерівці, вони не зможуть захистити Венесуелу у випадку там активних дій з боку Сполучених Штатів. Це скоріше для того, аби допомогти Мадуро в сенсі там якоїсь охорони та особистої у випадку якогось там внутрішнього протистояння чи повстання проти нього.
Угу.
А також відомо, що була деяка допомога в сенсі там різних радіолокаційних елементів для того, аби подавляти, наприклад, інтернет-комунікації в країні, але якоїсь масштабної допомоги у випадку більш прямого там дії Сполучених Штатів, звичайно, очікувати не доводиться, і Мадуро це розуміє, тому і намагається шукати якісь інші альтернативні варіанти зараз.
А на чому ґрунтується зараз стабільність Мадуро, стійкість його як керівника?
Вона ґрунтується на тій системі, яку він побудував. Це, по суті, наркодержава і дійсно керівництво країни, наприклад, і міністри, міністр оборони, зокрема Падріно Лопес, і військове керівництво, генерали, вони всі є частиною цієї корупційної системи. І вони розуміють, що в випадку зміни влади вони всі будуть відповідати за ті злочини, які відбуваються в країні. Тому що проти Мадуро, зокрема, є справа і Міжнародного суду через порушення систематичні прав людей, постійні переслідування опозиції, ув'язнення, тортури і багато інших злочинів. І всі вони так чи інакше, але тримаються саме на тому, що вони є єдині. І у випадку, якщо Мадуро покаже свою слабкість, покаже готовність, що він, можливо, там домовиться з американцями, звичайно, що це його оточення може дуже легко його кинути, чи скинути, чи вбити, чи ще щось відбудеться. Тому він і зараз намагається демонструвати цей образ, що він тримає ситуацію під контролем.
Угу.
Але навіть вибори, які були минулого року в Венесуелі, хоча вони були сфальсифіковані, але ті результати, які вдалося отримати, вони показували, що понад 80% венесуельців вони проти Мадуро. Тому народної підтримки немає, якоїсь там мобілізації зараз за Мадуро також не спостерігається. Єдине, хто його підтримує, це ці злочинні організації, зокрема Трен де Арагуа, Картель Сонця, які визнані та були нещодавно Сполученими Штатами як терористичні організації. Ну і також це все військове керівництво, ті генерали, політики, які всі ці 30 років чавістського режиму будували свою імперію, будували всі ці злочинні схеми. Вони його зараз підтримують, але знову ж таки це питання часу. І також дуже важливий вплив це ще кубинського режиму. А кубинська розвідка, вона дуже активно і контролює, власне, ситуацію значною мірою у Венесуелі. Відомо, що зараз Мадуро, перебуваючи в цьому стані паніки, він не довіряє венесуельцям, і тому він замінив навіть свою охорону особисто на кубинців. Ну, от розуміючи, що може будь-що відбутися, так і може будь-яка навіть зрада. Але, по суті, отака ситуація, і говорити про стабільність режиму це дуже складно.
Чи готується Мадуро до військового протистояння з Америкою?
На словах, на пропаганді нібито готується. Можливо, ви бачили ці такі доволі смішні, курйозні кадри. Там люди звичайні, які бігали з автоматами, нібито до чогось готуючись. І сам Мадуро, він оголосив, що там близько до 2 мільйонів венесуельців, вони пройшли вже певні якісь тренування. Насправді все це фікція, і відомо чіткі факти про те, що навіть ті військові формування, які є у Венесуелі, вони систематично не мають достатнього фінансування, і звичайним там командирам доводиться самостійно шукати в тих місцях, де вони знаходяться, якесь продовольство, тому що держава просто зараз не спроможна їх забезпечити. Адже Венесуела за ті останні роки влади і Мадуро, і його попередника Уго Чавеса перетворилася із однієї з найбагатших країн регіону, а по суті найбіднішу, з величезними економічними проблемами.
Угу.
І тому навіть те озброєння, яке є, воно дуже застаріле. Його купував ще Уго Чавес там в Путіна 15 років назад, наприклад, там більше 10 років назад. Воно тоді вже було дуже старому такому стані, зараз так само дуже старе. І Мадуро розуміє, що у випадку прямого військового протистояння проти Сполучених Штатів ніяких шансів для втримання влади в нього немає. Тому єдине, на що він зараз намагається тиснути, це створити видимість, що якщо американці все-таки почнуть вторгнення безпосередньо, та якесь таке наземне, то венесуельці нібито перейдуть до партизанської боротьби і створять там другий Афганістан чи другий там Ірак, та, наприклад, для Сполучених Штатів. Але знову ж таки, це все скоріше як пропаганда для того, аби налякати як і американське суспільство, як адміністрацію Дональда Трампа, та для того, аби вони ці дії не робили. Але реально ситуація така, що жодної підтримки в нього в країні немає.
А чому, на вашу думку, Трамп затягує із використанням якоїсь військової сили і чи наважиться він на неї?
Я думаю, що прямого використання збройної сили, в тому числі з наземною якоюсь операцією, це дуже малоймовірний сценарій. По-перше, це не відповідає інтересам американського суспільства. Останні соціологічні опитування показували, що тільки 25-30% американців дозволили, були б прихильними, якби там Сполучені Штати використовували свою зброю проти режиму Мадуро. Не тому, що вони прихильно ставляться до Мадуро, а тому, що є ця історична травма, оці невдалі досвіди, та коли американці вплутувалися в конфлікти, там ми знаємо, та і в Іраку ми вже називали, в Афганістані, це затягнулося на дуже тривалий час, і цього повторення ніхто не бажає. Тим паче, що наступного року в Сполучених Штатах будуть проміжні вибори. Це також питання важливе, та яке постійно виникає так чи інакше в ЗМІ. І для самого Дональда Трампа важливо зберігати цей імідж, образ миротворця, який там кожного місяця закінчує війни. І тому масштабно такого вторгнення він допускати не хоче, не збирається, це буде зовсім невигідно. Але посилювати тиск та проводити якісь такі точкові удари, це, в принципі, вписується в його образ, тому що він постійно може сказати, що я воюю не проти Венесуели, не проти венесуельського народу починаємо війну, ми просто боремось проти цих наркотерористів на чолі з нелегітимним президентом Мадуро, який, до речі, не визнається ніким, та от, по суті, як легітимний. І не дарма Марія Коріна Мачадо, лідерка опозиції, нещодавно отримала Нобелівську премію миру. Це також буде використано та для того, аби показати, що ми, по суті, відстоюємо саме мирні цінності. Ну, ось, тому операції будуть проводитися, але не масштабні, а саме більш такі точкові, для того, аби дестабілізувати більше ситуацію в Венесуелі і все-таки примусити Мадуро піти з влади.
А які інтереси Путіна в цій історії? В плані того, чи зацікавлений він в ескалації цього конфлікту?
Тут дві сторони медалі, насправді. З одного боку, Росія завжди зацікавлена в тому, аби десь виникали військові конфлікти, аби цей міжнародна стабільність погіршувалася, міжнародний порядок ускладнювався, тому що це відвертає увагу світового суспільства від ситуації в Україні. Пам'ятаємо, та, як почалася війна на Близькому Сході і які були результати. Тому, з одного боку, ніби тут певні дивіденди можуть бути, якщо буде масштабне вторгнення, якщо американці там погрузнуть та на тривалий час. З іншого боку, якщо відбудеться швидка зміна влади у Венесуелі, звичайно, для Путіна це буде великий геополітичний удар. Він втратить найбільшого союзника в західній півкулі, він втратить, по суті, сферу впливу буквально біля Сполучених Штатів. І, звичайно, що для його іміджу це також буде удар по всьому глобальному півдню, тому що кожна країна тепер задумається, чи є сенс співпрацювати з Путіном, з Росією, а чи якщо трапиться якась така історія, Путін нас не захистить. Ми бачимо, що це дійсно правда, ми бачили це вже в Сирії, як Башар Асад тікав. Очевидно, що зараз ситуація може повторитися, і це велике питання, наскільки Путін надійний союзник.
Щодо ціни на нафту, як вона зараз може змінюватися у зв'язку з тим, що досі не вирішені питання є, і все-таки, як ми вже говорили, є зв'язок із вартістю нафти, і, як ви сказали, п'ята частина, так, запасів нафти в Венесуелі?
Запасів п'ята частина, але ситуація в тому, що режим Мадуро, він свого часу, ще його попередник Чавес, націоналізував усі приватні компанії і, відповідно, державні компанії Венесуели, вони просто, будучи корумповані, вони, будучи неефективними, призвели до того, що зараз Венесуела просто виробляє мізер, який може робити, і загалом на світовому ринку нафти венесуельська займає менше 1%. І той відсоток, який є, це, по суті, оцей нелегальний тіньовий ринок, який продають там тим самим китайцям та різними цими тіньовими флотами.
Угу.
І тому всі ці дії, які зараз відбуваються, та от вже другий танкер, по суті, американці захопили, як бачимо, воно не призводить до зростання цін, тому що реального впливу зараз венесуельська нафта, вона такого не має. І, власне, тому Дональд Трамп доволі спокійний в цій ситуації, тому що він сам дуже уважно слідкує за цінами на бензин. От, бо якщо будуть великі зростання, звичайно, що це буде удар по його кампанії виборчій наступного року. Але поки що ситуація контрольована, і в цьому плані можна не хвилюватися, бо поки що венесуельська нафта, вона не має тих позицій, що раніше. У випадку зміни влади, у випадку повернення приватних компаній, через 5-10 років стабільної роботи, звичайно, Венесуела знову може вийти як світовий гігант, і теоретично це таку довгострокову перспективі означатиме, що ціни на нафту, на бензин, вони будуть падати.
Угу.
Ми розуміємо, що для Путіна та й для Росії це виклик, тому що для них це одне з головних джерел їхніх надходжень, але це сценарій на тривалу перспективу. Поки що ситуація така, що це великого впливу немає.
Пане Іване, дякую. Це була цікава розмова. Нагадаю, Ivan Fechko, провідний експерт з Латинської Америки громадської організації Рада зовнішньої політики «Українська призма», був з нами. Ми ж продовжимо за кілька хвилин.